Дивіться, ще одне чудо будинок ззаді нас, той, який я вам показував на е, минулого тижня. Значить, коли люди вибрали такий спеціальний farm style сайдинг спереді, коли він є вертикальний, з такими полосками. А з боків уже досить стандартний. Дуже часто, що люди роблять, це, щоб зекономити гроші, не ставлять супердорогий матеріал всюди по периметру будинку, тому що є стіна зліва, стіна справа, де тільки сусіди його і бачать. А робить спереді такий акцент спеціальний, а з боків уже все досить трохи стандартно. Все рівно виглядає все як з однієї історії, виглядає дуже гарно і, звісно, що економить вам, як власнику будинку, дуже багато грошей. Тому що часом моя порада: краще поставте собі гроші в кишеню, ніж витрачати їх на щось, що ніякої користі вам не дасть взагалі. Хочете такий reasonable, справжній е, оцінку того, що можна зробити на вашому будинку, ви знаєте, що робити. Ми завжди доступні на безкоштовну інспекцію, щоб подивитися, що можливо в вашому варіанті конкретно, чи був град, чи не був, чи є покриття, чи не було. Якщо маєте питання, давайте знати, лишайте свої, пишіть повідомлення нам або лишайте свій номер телефону в коментарях. Ми вам передзвонимо, назначимо безкоштовну інспекцію, щоб допомогти вже вам.